Котре завдяки наполегливій праці С Б У та зібраній доказовій базі двоє бойовиків, які штурмували позиції З С У на східному напрямку, отримали реальні терміни ув'язнення. Наші захисники взяли їх до полону під час запеклих боїв ще влітку цього року.
За даними слідства, один із бойовиків добровільно вступив до лав окупаційних військ на початку повномасштабного вторгнення. Підрозділ зазначеного бойовика здійснював штурми українських З С У поблизу Красногорівки під супроводом бойової авіації Р Ф. Інший бойовик здійснював штурми позицій українських захисників поблизу Бахмута, де й потрапив у полон.
За матеріалами слідчих Полтавського С Б У суд призначив їм п'ятнадцять років ув'язнення.
Суд визнав їх винними за трьома статтями Кримінального кодексу України. Це частина перша і друга статті сто одинадцять «Державна зрада», частина сьома статті сто одинадцять з позначкою один «Колабораційна діяльність» та частина друга статті двісті шістдесят «Створення непередбачених законом збройних або воєнізованих формувань».
Розслідування проводили за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.